Тяжкі опіки обличчя, руки, дихальних шляхів, реанімація Кам'янської лікарні швидкої допомоги. Саме сюди привезли постраждалих робітників із місцевого коксохімічного заводу. На світанку в їхньому цеху прогримів потужний вибух.
У них е, десь від десяти до п'ятнадцяти відсотків опіків, опіки обличчя, шиї і кисті рук. От є е, отруєння чадним газом з такими загрозами, які, як правило, бувають на початку, е, там опіковий шок. Е, ми справились, стан хворого стабілізували.
У момент вибуху у смолоперегонному цеху були тринадцятеро робітників. Приміщення охопив вогонь, будівля обвалилася. Боротися з наслідками примчали майже півсотні рятувальників. Загасити полум'я змогли за тридцять хвилин, але вогонь тоді вже дуже пошкодив заводське обладнання. Що саме під час технологічного процесу пішло не так? Усі як один працівники мовчать. Причини масштабної катастрофи тепер з'ясовують експерти. Попередні висновки рятувальників – здетонував газ.
До місця виклику відразу було направлено сім пожежно-рятувальних цистерн за підвищеним третім номером виклику. Пожежа розповсюдилась на площі орієнтовно двісті метрів квадратних, а також пройшло руйнування обладнання цеху на площі майже п'ятсот метрів квадратних.
На заводі проводять власне розслідування, обіцяють залучити незалежних експертів. З версією рятувальників на підприємстві категорично не згодні. Мовляв, газ у цеху рвонути не міг. Але що ж тоді? Керівник у коментарях вкрай лаконічний.
Ведется расследование, никаких пока данных нет.
Были поломка, может быть, Газ.
Газ, в принципе, не мог там взорваться, потому что его там в принципе нету. Дополнительно усилим работу с персоналом по соблюдению требований охраны труда.
Результати внутрішньої перевірки обіцяють оприлюднити не раніше, ніж за два тижні. На роботу підприємства, кажуть, вибух дуже не вплинув. Завод працюватиме у звичному режимі. Зруйнований цех планують відновити вже за десять днів, а лікування постраждалих робітників візьмуть на себе. Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил під час робіт із підвищеною небезпекою.